Результати наукової програми НАТО «Наука заради миру та безпеки» презентували сьогодні в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Програма стосується розвитку відновлювальних джерел енергії, тобто прямого перетворення тепла в електричну енергію.
От ми створюємо матеріали, які працюють при вищих температурах і які є ефективні саме для такого тепла, яке викидається в промислових масштабах, коли спалюється досить багато тепла і викидаються гази при високих температурах. Зараз ми думаємо, що можемо запропонувати як нашим, так і закордонним виробникам наші елементи і думаємо, що можемо зайняти досить таку цікаву нішу на ринку.
У виконанні проекту брали участь 5 професорів, 12 доцентів та старших наукових співробітників, 10 аспірантів та 13 студентів.
Саме цей проект ще раз підтверджує, що український університет, а в першу чергу наш університет, є на рівні сьогодні європейських і світових стандартів, і світова наука і партнер зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з університетом. Це наш спільний проект з Туреччиною, одним із членів НАТО, і переконані в тому, що продукція, вже яка сьогодні зроблена, вона стане прикладною, буде введена в виробництво.
Щоб виготовити необхідні композитні матеріали, тут створено унікальну високотехнологічну лабораторію синтезу термоелектричних матеріалів і закуплено надсучасне обладнання на суму 95 тисяч євро. Обраний напрям роботи, на переконання науковців, у перспективі забезпечить енергетичну автономність країн НАТО та країн-партнерів НАТО. Христина Дичаківська, Ігор Струк, ТРК «Карпати».